Усім привіт! В каталозі номер 1 є такі класні креми по догляду за шкірою тіла та рук. І хочу розпочати про улюблену свою парочку шведський спа-салон. Для тіла скраб сольовий, він із натуральної солі морської, а також шкарлупки мигдаля. До складу входить олія мигдаля, бджолиний віск, олія ши, олія каноли. І коли, до речі, користуєтеся, то трохи потім промокніть ручки, коли вже змили скрабік, і залиште, там таке буде такий від олійки слід, тобто це буде ще більш пом'якшувати шкіру, і він вбирається, і тоді шкіра взагалі настільки гладенька, настільки приємна на дотик, це просто неймовірно. І ще мені подобається аромат, і доведено, до речі, клінічно, що тут такий спеціальний квітково-водний аромат, який розслаблює. І це такий комфортний, розслабляючий, так сказати, процедура розслаблююча вдома. І ось у мене вже закінчився. Це живильне крем-масло шведський спа для тіла і для рук. Дивіться, яка текстура. Бачите, в нього густенька текстура, але він дуже класно пом'якшує, швидко вбирається, не залишає на шкірі рук і тіла сліда або ефекта перчаток. Це такий дуже класний, ніжний і зволожує гарно. Коли ми зараз носимо багато одежок, як кажеться, да? Як кажуть, то шкіра вона така більш суха стає, лущиться, то це просто неймовірно. Також такий квітково-водний аромат, який розслаблює. Шикарно можна отак на подарунок. І дивіться, які гарні ціни зараз. Це на скраб 389, це шикарна ціна, його дуже надовго вистачає. І, будь ласка, крем-масло всього 259 гривень. Для такої колекції це супер. Також є тут і милко спа відлущувальне, і олія спа, шведський спа для зволоження тіла, ще для більш такого, хто любить олійки рідкі. Далі звертаю увагу у колекції Лавнечі. Є такі прекрасні креми. Тут натуральні олії, 98, звертаю увагу, 98% натуральних органічних інгредієнтів. І тут олія какао, такий аромат шоколадний більш, і також масло, олійка кокосу. Теж такий ніжний-ніжний, дуже пом'якшує шкіру. Здається, 176 гривень у каталозі, зараз 200 мл і 48 годин пом'якшення шкіри і зволоження. Також Лавнечі колекція є там, де екстракти натуральні абрикосу та вівса, органічного вівса. 98% натуральних інгредієнтів і 48 годин зволодження. Аромат такий Ой, дуже такий свіженький, фруктовий аромат, ніжний, рекомендую. Тоже, бачите, така густа текстура. Ми тут всі використовуємо. Я на роботі частенько користуюсь, додому такі не забирала. В мене вдома шведський спа, але тут ручки миєш і тестуємо всі. І ось новинка зовсім недавно, перед самим Новим роком з'явилася крем для тіла в колекції Love Nature. І тут органічна олія какао і м'яти. Тут більш така ріденька формула, бачите, ну як, вона не ріденька, але більш м'яка, ніж у цих кремах, так, і з цією, бачите, текстурою зовсім в порівнянні не йде. І це такий шоколадно-м'ятний аромат на шкірі тіла. Тут 150 мл, ці всі по 200, звертаю увагу. І також це класна зараз ціна, і для того, щоб зволожити і доглянути за своїм тілом. Так, як знаєте, зволоження тіла щоденно, вранці і ввечері після душу – це найбільша любов до себе, прояв любові до себе, до свого тіла, а також приємні подарунки для рідних і близьких, коли зробите саме з таких продуктів.